Ми з Монікою підходимо до мого дому. Я відкриваю двері і дозволяю Моніці увійти першою. Зайшовши всередину, я дозволив собі впасти на диван, щоб трохи відпочити. Моніка, здається, чимось схвильована. Щось не так?
Ти можеш почекати тут трохи?
Ух, добре. Моніка піднімається нагору, мабуть, прямує до моєї кімнати. Минає кілька хвилин, і вона нарешті повертається.
Та-да! Здається, цей мод дає мені новий одяг. Як я виглядаю?
Чудово!
О, дякую тобі! Чудово, що хтось був добрий, щоб намалювати мені новий одяг, окрім піжами з сьогоднішнього ранку. Я вже казала тобі, що я трохи втомилася весь час носити форму. Наразі це єдиний повсякденний одяг, який у мене зараз є. Мені здається, причиною того, що в грі у мене не було багато одягу, було те, що я не могла взяти багато з собою, коли переїхала сюди. Хоча це не проблема. Можливо, ми можемо піти на побачення за покупками? У будь-якому випадку, оскільки весняні канікули починаються завтра, нам не потрібно турбуватись про домашні завдання чи щось інше. Зараз не так багато роботи. А до ночі ще є трохи часу. Чи є щось, що тобі зараз хочеться зробити? Наче витратити цей час.
Я хочу тебе дещо запитати.
О, про що ти хочеш поговорити?
Чому ми живемо разом?
Я знала, що ти збираєшся це запитати, ага. Можливо, це буде не надто важливо, але добре. Знаєш, шкільні свята – це також час, коли батьки можуть піти до школи своїх дітей і подивитись, як у них справи.
Під час фестивалю моя та персонажа, за якого ти граєш, мами, прийшли подивитися, як у нас справи. Мабуть, Сайорі розповіла його мамі про наш клуб, і вона була дуже здивована цим. Мене також здивувало, що я там побачила свою маму, ха-ха. Але все ж таки, вони вдвох ходили дивитися наші вистави. Після цього вони ще деякий час там спілкувалися. Павло був дуже роздратований через те, що його мама залишалася там. Ймовірно, йому було соромно бачити, що вона бачила виступ. Я змусила їх обох вийти з класу, щоб іншим учням не було незручно. Здається, вони ще деякий час розмовляли, коли дивилися решту фестивалю. Коротше кажучи, обидві наші мами стали справжніми друзями. Через кілька днів після фестивалю ми з батьками пішли до нього додому, оскільки його мама запросила нас повечеряти. За той час обидва наші батьки також стали дуже хорошими друзями. Вони постійно говорили про роботу, спорт і багато що їх об'єднувало. Тим часом Павло і я говорили десь в іншому місці. Потім наші батьки пішли подивитися, що ми робимо. Здається, вони тоді неправильно подумали і подумали, що ми зустрічаємось. Павло намагався пояснити їм це, але його батько продовжував вітати його, а мої батьки продовжували казати, який хороший вибір я зробила. Все одно. Кілька тижнів після цього Павло і я почали зустрічатися. А кілька днів тому наші батьки поїхали за кордон завдяки запрошенню його батьків. Здається, перед від'їздом у них був якийсь план, який полягав у тому, щоб ми з ним деякий час жили разом. Я все ще не впевнена, чого вони хотіли цим досягти, але ми тут. Чесно кажучи, мене це влаштовує. Ти можеш подумати, що це трохи кліше та дивно, але, як я вже казала, мод змінив сценарій таким чином, щоб ми могли бути разом якомога більше часу. Навіть з такою передісторією я щаслива, що можу проводити з тобою більше часу.
Як це розмовляти зі мною?
Ну, насправді це досить легко пояснити.
Коли я говорю з тобою, наче ти отримуєш контроль над персонажем, який зараз навпроти мене. Що б ти не обрав меню, Павло скаже мені своїм голосом. У скрипті це, напевно, не показано, але в мене так у цьому світі. Ніби я з тобою говорю.
Як ти думаєш, куди нам піти завтра?
Пропозиція Сайорі здалася досить гарною. До мода тут було не так багато місць, які варто було відвідати. Піти з тобою в кафе звучить дуже приємно.
Більш нічого.
Гаразд.
Давай підемо щось купимо.
О, хороша ідея. Ми можемо щось приготувати на вечерю. Дай мені трохи часу, щоб взяти деякі речі.
Минає кілька хвилин, і Моніка повертається.
Все готово. То підемо зараз?
Так. Ми з Монікою виходимо з дому і прямуємо до мінімаркету. Сонце вже сідає, а ночі тут холодні, тому ми дбаємо про те, щоб швидко дістатися до магазину. Через деякий час ми доходимо до магазину. Блін, зараз напевно похолодає.
Звичайно, я віддаю перевагу теплій погоді. Але думаючи про це, це створює ідеальну погоду для обіймів.
Так, я думав те саме. Чесно кажучи, я весь час думаю про те, щоб покращити стосунки між нами.
Ага. Нумо поквапимось і зайдемо в магазин.
А вже ж. Ми з Монікою заходимо в магазин. Ласкаво просимо. Час від часу я відвідую це місце. Проте я з Монікою приходжу сюди вперше. Чомусь створюється зовсім інша атмосфера, оскільки вже майже ніч, крім нас і продавця, більше нікого немає. Це змушує мене трохи тривожитися. Проте я заспокоююсь і починаю розмовляти з Монікою. Отже, чи є щось особливе, що тобі хочеться з'їсти на вечерю?
Думаю, суп місо, рис і трохи салату підійдуть мені.
Я мало не забув на мить. Моніка вегетаріанка. Я рідко готую будь-яке м'ясо, оскільки воно трохи дороге, тож завдяки цьому у мене не виникло проблем із приготуванням для нас двох.
Моніка каже, що хоче допомогти зменшити викиди вуглекислого газу на планеті, і оскільки частково це спричинено м'ясною промисловістю, вона не їсть м'яса. Я начебто розумію, що вона має на увазі. Поки що я уникатиму покупки будь-якого м'яса. Так, це звучить добре. Тоді давай шукати інгредієнти.
Прямо за тобою.
Ми йдемо до розділу інгредієнтів. Суп місо. З чого готують суп місо? Знову ж таки, мої погані кулінарні навички погіршують моє життя.
Тобі потрібні місо, вакаме, енокітаке, даші та тофу.
Здається, вона не збрехала, коли сказала, що вміє готувати. З соромом я кілька секунд мовчки дивлюся на товари в магазині. Я невдаха, як хлопець. <laughs>
Ага. Тобі не потрібно про це хвилюватися. Кулінарію, як і будь-яку іншу майстерність, можна вдосконалити практикою та терпінням. Якщо ти коли-небудь відчуєш, що щось зіпсував, не здавайся. Продовжуй експериментувати, і з часом у тебе вийде краще. Зрештою, ніхто не народжується хорошим у чомусь. І це була кулінарна порада Моніки. Ага.
Гаразд. Незважаючи на це, я вважаю, що краще, якщо ти підбереш інгредієнти. Я не хочу намагатися похизуватися перед тобою і зрештою вибирати не ті продукти. Ха-ха.
Краще перестрахуватися, ніж шкодувати, га? Добре, поки я їх виберу, ти дізнаєшся, як це робиться.
Добре. Моніка ходить по магазину в пошуках інгредієнтів. Я кажу їй, де кожна річ, а потім вона передає їх мені, поки шукає решту.
Вакаме, вакаме.
О, це ось тут.
Дякую.
Згодом ми знаходимо все необхідне. Потім ми йдемо та платимо за все. Дякуємо за покупку. Розклавши все по пакетах, ми з Монікою виходимо з магазину.
Добре, повернемося назад.
Так. Щойно ми вийшли на вулицю, я відчув сильний холод по всьому тілу. Дідько, зараз стало дуже холодно.
Так, ми повинні швидко повернутися додому. З такою швидкістю ми можемо застудитися.
Отак, дай мені сумки.
Мішки з рисом досить важкі, і з твоєю сукнею тобі, ймовірно, набагато холодніше.
О, ти справжній джентльмен.
Моніка передає мені решту сумок. Це трохи важко, але це мій обов'язок як хлопця, щоб Моніка була задоволеною.
Добре, повернемося додому. Я не можу дочекатися, щоб знову відчути тепло.
Те ж саме. Ми повертаємося до мого дому. Коли ми наближаємося до нього, температура ще трохи знижується, і сонце нарешті сідає. Ми з Монікою швидко заходимо в будинок.
Ага. Це, звичайно, краще. Тепла температура справді приємно, коли на дворі холодно.
Згоден. Почнемо готувати вечерю.
Так?
Я ставлю пакети на кухню, і ми починаємо діставати інгредієнти. Ми з Монікою вирішили, що вона буде готувати суп, а я буду займатися рисом і салатом. Той факт, що я роблю легкі речі, мене трохи дратує. Готуючи свою частину їжі, я дивлюся на те, що робить Моніка. У неї досить зосереджений вираз обличчя. Вона виглядає майже як професіонал. Я не можу не дивуватися. Як така дівчина, як вона, вирішила зустрічатися з таким, як я? Я хлопець зовсім кульгавий у порівнянні з нею. Можливо, вона побачила в мені те, чого я сам не бачу. Ми закінчуємо готувати їжу. Потім ставимо все на стіл і сідаємо. Моніка сідає біля мене. Моніка дивиться на мене очікуючими очима. Здається, вона хоче побачити мою реакцію на її їжу.
Ой, не зважай на мене, вперед!
Це перший раз, коли я їм їжу, приготовану Монікою. Я трохи в захваті від цього. Нарешті я скуштував суп місо. Мені потрібен час, щоб скласти свої слова. Я сиджу, тупо дивлячись кілька секунд. Цей суп неймовірно смачний. На перший погляд виглядає як звичайний суп місо. Але кожен інгредієнт ідеально гармонує з іншими, створюючи ідеальний баланс.
Так. Як тобі?
Як ти приготувала такий смачний суп місо? Ти користувалася якимось чаклунством?
Насправді це звичайний суп.
Що?
Здається, ти мені не віриш. Знаєш, кажуть, їжа смачніша, якщо вона приготовлена з любов'ю. А ще смачніше, якщо це зроблено людиною, яку ти любиш.
Гадаю, я не можу з цим сперечатися.
Рис і салат також дуже смачні. Може бути, ти використав якесь чаклунство?
Я ще не на цьому рівні. <laughs> Ми доїдаємо їжу і прибираємо залишки. Ми почали мити посуд.
Знаєш, Павло,
Так.
саме такого життя я завжди хотіла. Мати мирне життя, насолоджуватися часом з тим, кого я кохаю. Це як здійснена мрія.
Я радий, що тобі це подобається.
Поки я з тобою, я завжди буду радіти всьому. Однак я також хочу, щоб ти насолоджувався цим. Отже, будь щасливим. Для нас обох все одно. Вже ніч. Ми могли б піти спати або просто подивитися телевізор. Що ти хочеш робити, Павло?
Давай подивимось телевізор.
Добре. Дай хвилину, щоб переодягнутися в мою піжаму.
Моніка знову піднімається нагору до моєї кімнати. А я тим часом сідаю на диван і вмикаю телевізор. Це змушує мене думати, що Моніці подобається дивитися. Зазвичай вона проводить час за читанням. Можливо, я зможу знайти фільм, який їй буде цікавий. Моніка повертається в піжамі.
Я тут.
Моніка сідає поруч зі мною.
Гей, Павло!
М?
Давай вимкнемо світло. Це буде більше схоже на побачення.
Без проблем. Я встаю і вимикаю світло.
Раптом телевізор стає єдиним, що освітлює всю кімнату. Я повертаюся до дивану. Моніка трохи розслабилася, поклавши ноги на диван. Я сідаю біля неї. Моніка вже дивиться по телевізору аніме, яке я залишив кілька хвилин тому. Аніме про групу дівчат, які перетворюються на шкільних ідолів, щоб врятувати свою школу від закриття. Мабуть, дуже популярне. В Акіхабарі є багато товарів і реклами з цим. Це шоу досить легко зрозуміти, якщо ви не дивитеся занадто багато аніме. Моніка дивиться телевізор із досить зацікавленим виразом обличчя.
Я ніколи не думала, що аніме може бути таким цікавим. Я завжди більше люблю читати. Ага. Здається, це шоу дуже веселе. Що з цим персонажем і тим бу-бу? Було б дивно почути таке в реальному житті. Ага.
Ха-ха. Можна сказати, що це її фірмовий знак. Якщо я не помиляюся, у цьому епізоді є досить гарна пісня. Просто почекай трохи.
О, тоді подивимось.
Минає кілька хвилин. Згодом з'являється пісня. Танцюй, танцюй, щоб знайти пристрасть. Напевно, ми народжені саме для цього.
О, починається.
Мені дуже сподобалася ця пісня, тому буде цікаво побачити реакцію Моніки на неї.
Мене дивує, наскільки добре зроблена ця пісня. Рими гарно поєднуються в такий різний темп. Напевно, для композиторів це була велика робота. А поєднання традиційної японської музики та сучасного року вражає. Це така прекрасна гармонія. Я ніколи не здогадувалася, скільки творчих зусиль витрачається на створення таких речей.
Бачите, як Моніка робить ці коментарі? Це нагадує мені, що вона справді трохи знає музику. Вона грала на фортепіано і досі продовжує. Мабуть, вона складала власну пісню, але ніколи її нам не показувала.
Так, мені дуже подобається ця пісня. Коли цей епізод був уперше випущений, багато людей були вражені ним.
Я розумію, чому. Гей, Павло!
Так.
Ти бачив це раніше?
Ні.
Ну, нічого дивного. Наскільки я знаю, кожного сезону виходять багато аніме. Я думаю, це трохи важко стежити за кожним із них. Ха-ха. Ти також дивишся аніме?
Ні.
О, тоді, здається, нас двоє. Це трохи дивно грати в цю гру, а також грати в цей мод, коли ти не дивишся аніме. Ага. Однак я рекомендую не судити про книгу за її обкладинкою. Ймовірно, існує маса чудових аніме. Все ж. Це нагадує мені... Одного разу я казала тобі, що хотіла би провести таку ніч разом на дивані. Це, звичайно, як здійснена мрія. Бажаю, щоб ця мить тривала вічно. Але у нас ще є багато речей, які ми можемо зробити, чи не так? У нас є цілий тиждень, щоб провести час разом. Давай обов'язково відвідаємо багато місць, гаразд?
Справді.
Ага. І знову я рада, що закохалася в тебе. О, у кінці епізоду є ще одна пісня? Вони, звичайно, доклали багато зусиль для цього аніме.
Ха-ха, так. У таких шоу, як правило, багато музики.
Ех. Здається, моє шоу, чи не так? Ага.
Ми з Монікою допізна не спали, дивлячись телевізор. Вже 11 вечора, і Моніка виглядає трохи втомленою.
Вже досить пізно. Нам треба спати. Я не очікувала, що ці аніме будуть такими цікавими. Те, як вони змушують нас піклуватися про персонажів, вражає. Я думаю, це щось особливе в японських шоу, якщо порівнювати їх із західними. Ага.
Ха-ха-ха. Але головне те, що тобі це теж сподобалося.
Так. Знайти те, що нам обом подобається, дуже приємно. Нам варто пробувати більше таких речей разом.
Якщо тобі це до вподоби.
У всякому разі, я теж втомився. Досить аніме на сьогодні. <laughs> Я ніколи не очікував, що Моніка вважатиме аніме настільки цікавим. Вона сказала мені, що надає перевагу читанню, ніж перегляду аніме. Але це робить мене щасливим. Чим більше ми знаходимо речей, які нам обоїм подобаються, тим більше зростає моя прихильність до неї. Але я не можу сказати це вголос. Зрештою, мені все ще досить ніяково з цього приводу. Все ж я вперше маю стосунки. А я зустрічаюся з Монікою, ідолом нашої школи. Ми обидва йдемо в мою, чи правильніше, нашу кімнату. Моніка знімає стрічку, а я лягаю в ліжко. Потім вона теж лягає в ліжко. Моє ліжко достатньо велике для двох людей, тому зазвичай я сплю на правому боці і уникаю будь-яких рухів, які можуть турбувати Моніку. Я ще не зовсім звик до цього, але це все ще відчувається дуже приємно. Якби хтось у школі, крім літературного гуртка, знав про це, я не думаю, що вийшов би звідти живим.
Павло?
М? Я дивлюся на Моніку. Вона дивиться на моє обличчя. Ось так наші обличчя досить близько.
На добраніч.
Моніка каже це з милою усмішкою. Це змушує моє серце стрибати. Я докладаю всіх зусиль і демонструю незграбну та збентежену посмішку. Добраніч. Моніка ще трохи посміхається.
Ага.
Потім вона повертається в протилежний від мене бік. Я заспокоююся, а потім повертаюся в свою сторону. Минає кілька хвилин. Я починаю відчувати все більше втому. В кінцевому рахунку ми обидва засинаємо.